Вже 12-й рік поспіль біля братської могили загиблим воїнам, що у центральному міському районі збирається чимала група людей. Серед них представники органів місцевої влади, ветерани, учасники бойових дій, учнівська та студентська молодь. Усі приходять, аби вшанувати пам'ять героїв, які заплатили життям за визволення нашої вітчизни з фашистської окупації. Я вважаю, що цей день потрібно пам'ятати всім, тому що ветерани би, віддали свою. и жизнь, и свою молодость за то, чтобы мы сейчас жили. Они сделали очень много для нас, они защищали нас. И я считаю, что каждый человек должен помнить, что этот пожилой на данный момент человек сделал для нас, уважать, помогать им. В душе, если честно, когда смотришь на ветеранов, чувствуешь уважение к ним. Все-таки к людям, которые пережили это, выдержали все. Так что Почти, практически постоянно участвуем в таких мероприятиях. Надо очень чтить именно традиции, потому что некоторые, как бы, эта война научила нас, насколько все-таки ценно мир, мирное время. И что надо очень чтить тех людей, которые положили свои жизни для того, чтобы сейчас мы могли спокойно жить и развивать нашу страну. На сьогодні у місті нараховуються 26 учасників партизанського руху, які воювали у загонах України, Росії та Білорусі. Для них день партизанської слави особлива дата, яку прийнято відзначати у колі однополчан і представників ветеранських організацій. Наша ветеранська організація району уділяє велике увагу попросам матеріально-битового стану наших вітіранів, соціальної защиті, сутені здоров'я. самі розумієте, що їм далеко за 80, і не так просто сьогодні їм бути на цих мероприятиях. Но ті, хто може, вони активно участвують. І ми гардімося тим, що наші ветерани до сих пор в строю, допомагають нам в розпитанні нашої молоді. Вдячність за мужність та героїзм виявлені учасниками антифашистського руху, ніколи не втратить своєї актуальності. В роки війни у нашому місті діяло 14 підпільних груп та два партизанських загони. Я сам не партизан. А мои друзья с села, да, действительно, были партизанами, когда я демобилизовался, они меня встречали, когда это. вот это я понял. А так надо помнить, всю, всю жизнь надо помнить тех людей, которые защищали родину. Живою легендою стали імена тих, хто втратив життя заради блакитного неба над головою нащадків. Тож урочисте покладання квітів до пам'ятника жертвам війни це прояв вдячності за далекий подвиг, мужність і сміливість, які допомогли іншим у роки окупації. Пам'ять про це має жити вічно. Недооценивать работу подпольных групп партизанских соединений в годы Великой Отечественной войны это было бы, наверное, кощунственно и очень неправильно. В силу того, что люди на оккупированных территориях организовывались и были объединены общей целью – это придвинуть День Победы и как возможно больше навредить врагу, это, наверное, тот самый главный вклад, который в то время был очень патриотичен. Мне бы очень хотелось поздравить всех ветеранов, Великой Отечественной войны. Мне хотелось пожелать им, конечно же, того здоровья, которое на сегодняшний день, пусть они его сохранят. Конечно же, мне очень хочется им пожелать самого главного, это уважение и памяти от детей, внуков и правнуков, чтобы их вклад в победу, в нашу великую победу, был никогда не забыт, и дети с уважением относились к подвигу своих родителей. Ну а детям же, молодежи, мне бы очень хотелось пожелать, чтобы они не забывали, что в их годы, их Кравісніки, ложили свої голови, приближали головну ціль – це побіду ціною своєї собственної жизни. На жаль, з кожним роком зменшується кількість учасників партизанського руху в Україні. Не всі герої визволення за станом здоров'я та віком можуть в ці пам'ятні дні прийти та вклонитися могилам загиблих товаришів. Тож збереження пам'яті про великий подвиг дідів та прадідів є почесною справою для сьогоднішніх поколінь.